Музика життя. шістнадцятого червня в обласній бібліотеці відбудеться благодійний вечір, де збиратимуть кошти на лікування чудової жінки, люблячої мами та знаної в Ужгороді волонтерки Євгенії Напуди. Місце проведення обрали не випадково, адже саме в цій читальні Женя працює головним бібліотекарем. Нещодавно їй поставили важкий діагноз, і вона має пройти складний курс лікування. Жінка, яка завжди не була байдужа до чужого горя, тепер сама потребує допомоги. У соціальних мережах швидко розгорнулась благодійна кампанія, де хто як може збирає кошти на її лікування. Митці продають свої роботи, журналісти пропонують на продаж іміджеве інтерв'ю, творчі колективи влаштовують флешмоби та акції зі збору коштів. Долучаються і друзі-музиканти. В бібліотеці організовують «Круглий звук», де шістнадцятого червня з дев'ятої вечора до опівночі лунатиме популярна нині вінілова музика. Долучитися до акцій і тим самим допомогти Жені здолати хворобу можуть усі охочі.
Там буде скринька, куди відвідувачі заходу зможуть залишити гроші для лікування Жені Напуди, тому що вона дуже хороша людина і активіст. Вона організовує в нашій бібліотеці на проспекті дуже круті заходи і допомогла мені свого часу зробити саме в бібліотеці «Круглий звук», вечірка вінілова, яка задала темп для інших міст України і показала якийсь певний рівень. От. Гратиму я, також Макс Руцькой, вся музика виключно з платівок, вхід вільний. Якщо раніше це був закритий захід, куди я запрошував там людей, які ходять на мої вечірки, то завтра це буде абсолютно відкритий захід для всіх. Хто хоче прийти, приходьте підтримати Женю. Буде круто.